Втомилися? А ще краще для того, щоб не втомилися, своєчасно зупиняємося і дихаймо. Так, ми дихали й до цього увесь час. Але коли ми концентруємо свою увагу під час роботи, коли ми багато працюємо, ми збиваємося із ритму дихання. Ми його робимо часто уповільненим або навпаки пришвидшуємо, коли нервуємо. І від цього наш мозок перестає отримувати в тій дозі і тій нормі, яка потрібна йому для активної роботи, кисень. І нам хочеться спати, або навпаки, ми, може, роздратовані. А якщо ми в такому стані, ну, яка якість роботи може бути? Тому зупиняємося і дихаймо. Якщо роздратувалися, чи просто так втомилися, що не можемо встати від сидячої роботи, ну, давайте от навіть отак от просто відкинемося у нашому кріслі і зробимо дихання глибоким, з паузою і видихом. У нас є окремі відео на нашому каналі «Як дихати». Можемо зробити музичну заставку, найкраще звуки природи. До речі, оці, що ви зараз чуєте, це з нашого YouTube каналу. Відкладаємо руки на бильця нашого крісла і краще з закритими очима. І так кілька разів. Якщо ми заснемо, чудово. Бо поки ми не відновимося тут і зараз, подальшої роботи класнючої бути не може. Наші роботодавці мають про це розуміти і подбати заздалегідь про комфорт нашої роботи. Ото класний роботодавець, якщо він про це дбає, дай Боже кожному. Бо мають подбати, щоби ми постійно були в, якраз зі свіжим повітрям, кондиціонери чи провітрювання кімнат. Та кондиціонер – це ще теж спірне питання, бо то протяги і не всім підходить, і їх треба чистити, бо фільтри дають потім алергічні реакції. Втомилися. Встаємо і йдемо до відкритої квартирки. Краще, щоб вона максимально була увесь час відкрита. Якщо там, звичайно, свіже повітря, а не шум загазованих машин. Шукаймо тоді місце, де дійсно ми можемо подихати. Може, це в протилежний бік е, тої будівлі, де ми з вами перебуваємо, або, може, треба вийти на подвір'я. Знаєте, так приємно спостерігати, коли працівники у перерві всі виходять на свіже повітря, наскільки це можливо, навіть в зимовий період, і не покурити, бо яке ж то дихати, а подихати. Подбайте, щоб у вас не було поганих звичок, Паління, бо дійсно то перешкоджає нашому мозку, нашій працездатності, це перевірено, зверніться до спеціаліста. Подихаймо свіжим повітрям, хоча б кілька хвилинок, хоча б біля відкритої квартирки. Якщо ми освітяни, давайте, щоб всі наші учні подихали цим повітрям, краще всього на перерві, і зробити це провітрювання. В бібліотеці чудово для мозку, для інтелекту жити з книгами і біля книг, і працювати з ними і для них, але не для нашого мозку, коли це брак повітря. Тому в хорошій бібліотеці має завжди бути година провітрювання. А освітяни ще краще, якщо проводять, як і наш чудовий співвітчизник Василь Олександрович Сухомлинський колись уроки під відкритим небом, під блакитним небом. Мої учні дуже любили, коли я працювала вчителем, уроки під відкритим небом. А тепер це люблять мої студенти в НУБіП України. Коли на свіжому повітрі, максимально, наскільки це дозволяє погода, ми проводимо уроки відповідних заняття, перепрошую, у відповідних локаціях в ботанічному саду університету. Це так класно, ніхто не спить і не втомлюється, тому що є достатньо кисню для нашого мозку, і він активізується. Робімо перерви. Робімо перерви для того, щоб подихати саме свіжим повітрям. Якщо ми маємо можливість, давайте походимо довкола будинку. Це дуже корисно на ніч. А якщо працюємо, то зробімо це саме так. Шукаємо те місце кисню, а ще перевірте, може у вас таке робоче місце, де брак повітря, може там десь цвіль, може щось дає неприємний запах, може там занадто багато обладнання. Тим паче у вас має бути не тільки одна перерва обідня, а ще й інші перерви, бо жодна робота не вартує нашого, е, нашого здоров'я. Пам'ятаймо про це, бережімо себе. І тоді ми будемо дбати не тільки про себе, а про тих, хто поруч, щоб вони тоді не страждали через нас і наші проблеми. І тоді усе буде краще. Зупиняємось і дихаємо.